Ефект зебри. Як подолати тривогу і жити в Божому мирі? Уявіть собі зебру. Її життя здається простим. Чорна смуга, біла смуга і так далі. Але чи знаєте ви, що зебри ніколи не страждають від виразок шлунку? Чому? Бо вони живуть тут і зараз. Вони спокійно пасуться, навіть коли поруч може бути засада лева. Лев може бути швидшим, але лише на короткий час. Зебра тікає, а потім повертається до свого звичайного життя, не зациклюючись на потенційній небезпеці. Ми, люди, часто не такі, як зебри. Ми маємо уяву, дар від Бога, але часто використовуємо її не за призначенням. Ми уявляємо собі найгірші сценарії, переживаємо їх знову і знову, і це породжує тривогу. Страх – це реакція на реальну небезпеку, а тривога – це страх перед уявним майбутнім. Як християни, ми повинні навчитися долати тривогу. Іноді нам потрібна допомога не лише духовна, але й практична. Важливо розрізняти реальні проблеми від надуманих. Психологічна підтримка може допомогти нам розібратися в наших думках і емоціях, виявити корінь нашої тривоги і навчитися здоровим механізмам подолання. Однак, як віруючі, ми знаємо, що найглибше зцілення і мир приходять від Бога. Тому разом з можливим зверненням до фахівця ми можемо зробити наступні кроки. Віддайте контроль Богу. Ми не можемо контролювати майбутнє, але Бог контролює все. Зверніться до Нього в молитві, розкажіть Йому про свої страхи. Відкрийте Йому своє серце, як це зробив цар Єзекія. Поклоніться Богу. Нагадайте собі, хто Він є – всемогутній, люблячий, справедливий. Він не торговий автомат, який виконує наші забаганки. Він Господь, і Його воля має бути на першому місці. Наповнюйте свій розум Божим Словом. Це не звільнення розуму від думок, а наповнення його істиною. Моліться Ісусу. У важкі часи, коли слова важко знайти, відкривайте свої потреби Ісусу. Це проста, але потужна молитва, яка визнає нашу потребу в Божій милості. Радійте в Господі. Навіть у важкі часи ми можемо знайти радість у Божій присутності. Я завжди буду радіти в Тобі, Господи. Приймайте Божий мир. Моліться. Господь, Твій мир зберігає моє серце і розум. Дозвольте Божому миру, який перевищує всяке розуміння, наповнити вас. Ми не зебри, але можемо навчитися у них спокою. Ми можемо звернутися за допомогою до фахівців, коли це необхідно, і водночас віддати свою тривогу Богу, наповнити свій розум Його істиною і жити в Його мирі. Пам'ятайте, що Бог контролює і теперішнє, і майбутнє. Він з нами, і Він дає нам мир, який перевершує всяке розуміння. Нехай наші серця не тривожаться і не бояться. Амінь.